Пошуки з металошукачем на пляжі в Одесі. Короткий огляд знахідок, які я відкопав за два дні пошуку. Поїхали дивитись. Ну, по-перше, це, як завжди, багато монет. Не дивлячись на те, що пляжний сезон майже закінчився, люди продовжують їх губити. З цікавого можу відмітити п'ятдесят та п'ять євроцентів. Ці монети говорять про те, що люди, які виїхали, починають повертатись. А це вже монета американська, один цент. З наших нечастих знайшов дві ювілейні десяточки. Як гадаєте, скільки гривень я назбирав на цей раз? Напишіть у коментарях. Переходимо до ювелірки. Цього разу я познаходив багато срібла. Це іконка, що, судячи зі стану, пролежала у піску не один рік. Ну а це каблучка. Стан вже куди ліпший. Про те, що срібна, говорять відповідні проби. Не обійшлося і без біжутерії. Знайшов метелика з дорогоцінним камінням та жіночу заколку. Елемент від зарядного пристрою. Як гадаєте, з якого телефону? Цілих дві запальнички. Одна з них навіть працює, та девайс для паління. Ну і повна